Тож під час ракетного обстрілу постраждав один із корпусів дитячої лікарні «Охматдит». І на місці працює кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. І що зараз з пацієнтами лікарні, наскільки пошкоджена будівля, зараз з'ясуємо наживо. Наталю, вітаю і розповідай все, що ти знаєш на цю мить. Тобі слово.
Вітаю, Солю. Насправді безпрецедентний злочин Російської Федерації, який ми бачимо просто зараз, який ми хочемо показати вам в прямому ефірі, як люди вимушені відкопувати з-під завалів дітей, тому що це найбільша дитяча клініка, і навколо мене я бачу, що постраждали усі корпуси. Але давайте спочатку спробуємо отримати офіційну інформацію. Поруч зі мною зараз знаходиться міністр охорони Віктор Ляшко. Скажіть, будь ласка, що відомо про постраждалих саме в Охматдиті і про як постраждала лікарня?
Дивіться, зараз організована просто ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Ми бачимо корпус, в якому була токсикологія, де були дітки на діалізі, де працювала лабораторія. Тут допомагають нам Де Ес Ен Ес, які перші вкинулись, розбирають завали. Ми розумітимемо зараз через певний період часу всіх, кого евакуювала швидка і хто потенційно може знаходитись під завалом. Працюють завідуючі кожного відділення. Окремо по цих корпусах виводимо зараз всіх з реанімації, бо тут немає електрики, води, кисню. Всіх також спускаємо і відбувається, і відбувається евакуація по, по лікарнях міста Києва і лікарнях Міністерства охорони здоров'я. Тому працює оперативний штаб, все будемо повідомляти. Головне сьогодні зараз не панікувати, розбирати і допомагати всім врятувати якомога більше життів. Зокрема, тих життів, які приїхали сюди рятувати життя. Бо тут уже під завалами, тут тільки рятувальники зможуть нам витягнути тих, кого можна ще врятувати.
Скажіть, є інформація, що перебували діти в цей момент?
Звичайно, перебували. Там знаходиться реанімація, тому що там е, штучна нирка, там діт, діт, в дітей була останній шанс на порятунок. Вони тут отримували діалізні процедури.
А є інформація, що операції в цей момент також тривали?
Так, під час те, що ми маємо на сьогоднішній день в, в операційних, в реанімаційних вдалося всіх врятувати. Ми їх спокійно спускаємо і в координації з Київською екстреною медичною допомогою дітей розвозять в пріоритеті ті, хто перебуває на штучній вентиляції легень, хто потребує кисневої допомоги або хто не може жити без електроживлення через певні медичні, медичне обладнання.
Скажіть, зазвичай, коли є постраждалі діти, їх везуть саме до клініки «Охматдит». Я так розумію, що діти будуть евакуйовані.
Зараз ми повністю все. Головне, головна задача – врятувати сьогодні життя. Після цього будемо дивитися, що можна законсервувати, як можна перезапустити процеси. Всі медики тут на місці працюють. Сьогодні ми маємо вже мережу всіх лікарень, які готові позвільняти певні ліжка реанімаційні для того, щоб медики, якщо тут не зможуть працювати, працювали в інших закладах, щоб ніхто в Україні після цього не постраждав.
Чи є інформація про поранених та загиблих наразі?
Є інформація, кількість я не буду говорити, бо вона постійно змінюється. На жаль, я зараз не можу оперувати цифрами.
Ми бачили, що є поранені медики так.
Є медики поранені, вони додається медична допомога, тому що ви бачите, які наслідки цього в жахливого терористичного акту, який буде дійсно матимуть негативні наслідки, але тут медичні працівники допомагають один одному для того, щоб врятувати життя кожного. Дякую вам всім.
Дякую. Це був міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в прямому ефірі марафону «Єдині новини». Як бачите, точної інформації про загиблих і поранених немає, але, як ви можете бачити, є. Зараз люди стали такими рядочками для того, аби гуртом розібрати завали. Тут є, бачите, і медики, які самі постраждали під час, під час цього обстрілу, але менше з тим продовжують розбирати завали. Постійно чутно, як щось розпилюють, постраждали. Нова будівля. Насправді розкажу трошки. Лікарня «Охматдит» стала домом для дітей, для лікарів. Під час, на початку повномасштабного вторгнення сюди приходило дуже багато людей і привозили всіх дітей поранених сюди. Це місце стало домом для лікарів, і тоді вдалося врятувати дуже багато дітей саме завзятості медиків «Охматдиту». Також постраждав і старий корпус, і новий корпус клініки, який так довго будувався. Зараз готуються місця для того, щоб надавати допомогу. Насправді трохи складно говорити через те, що дуже багато пилюки, дуже багато диму. Можете бачити, що люди переживають. Нам вдалося поспілкуватися з одним з лікарів з цього відділення, і він говорить про те, що тут може бути до двох десятків дітей. Прошу дати пряму мову.
Е, Скільки дітей? Ну, двадцять, мабуть, було. Це персоналу, ну, два відділення.
Два відділення.
Що там за відділення було?
Відділення хронічних інтоксикацій, хворі, які проходять обстеження до трансплантації, після трансплантації, і хворі, які чекають трансплантації. І гостра е, інтоксикація – це гострі отруєння, які потребують замісної терапії.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що це діти, яких не можна переносити в підвал?
Е, це діти, яких е, деяких можна, може хтось знаходився на діалізі, ну ніхто ж не знає, що трапилось. Ви ж бачите, що у нас і операційне полетіло під час, коли операції виконували.